Огляд подій за 11 квітня. Вітаю. Сьогодні Кабінет міністрів погодив призначення голови Сумської обласної державної адміністрації Артюха Володимира Миколайовича. Відомо, що Володимир Артюх – генерал-лейтенант, радник начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Він 37 років присвятив Збройним силам України, де служив на командних та штабних засадах, від командира взводу до заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Сподіваюся, що в його особі сумська самооборона отримає дієву моральну і матеріальну підтримку. Вважаю, ви також сподіваєтесь. По обстрілам Сумщини, їх ніхто не відміняв, за добу було 20 обстрілів, 90 прильотів. Підемо по черговості, бо дуже багато обстрілів. Село Парахонь, Середина-Будська громада, кулеметний обстріл. Село Павлівка, Білопільська громада, мінометний обстріл. Село Кучерівка, Есманська громада, артилерійський обстріл. Запсілля, Миропільська громада, міномет. Ходине, Шалигінська громада, міномет. Бруски, Новослобідська громада, міномет. Бунякіне, Новослобідська громада, міномет. Село Гірки, Новослобідська також громада, міномет. Абади, Білопільська громада, була обстріляна з танка. Село Мефедівка, Зноб-Новгородська громада, мінометний обстріл. Басівка, Хмелівська громада, мінометний. Кіндратівка, Хотінська громада, мінометний. Село Павлівка, Іскрисківщина, Волфіна, Білопільська громада, також мінометні обстріли. Село Варачине, Юнаківська громада, мінометний обстріл. І село Запсілля, Миропільська громада, дрон скинув вибухові пристрої. По Україні. Авіація України за добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та техніки окупантів. Ракетні війська, артилерія уразили 4 райони зосередження і 2 станції радіоелектронної боротьби противника. За день бійці ЗСУ відбили понад 50 ворожих атак, Генштаб повідомляє. І попри численні втрати, ворог продовжує наступати. Оперативне командування «Південь» каже, що війська РФ на південному напрямку, це Запоріжжя і Херсонська область, відводять техніку від лінії зіткнення на відстань, недосяжну для українських засобів ураження.
Євген Пригожин, власник ЧВК «Вагнер», виступив сьогодні за аудіозверненням, підтвердив, що фланги Бахмутської ділянки передані підрозділам Збройних сил РФ, зокрема повітряно-десантним військам. Євген Пригожин також додав, що вони мають все необхідне для організації оборони. Звільнені раніше населені пункти Сакко-Ванцетті, Залізнянське і Миколаївка та інші наразі перебувають у зоні відповідальності ВДВ. І це дозволяє йому, Пригожину, звільнити сили штурмових загонів Вагнера і задіяти їх безпосередньо всередині Бахмута. На Луганщині повідомляється, що зникло понад 100 мобіків, які відмовились підписати контракт з ПВК «Вагнер». Під час останньої розмови з батьками один з них поскаржився на тиск з боку озброєних представників Вагнера. Він сказав, вони нас вб'ють і викинуть у полі. Ну і після того він не виходив на зв'язок. Ця подія відбулася 7 квітня. Окупанти почали перекидувати військову техніку на північ Донеччини. Колони рухаються з Вугледара та Волновахи у бік Донецька. Ну, можливо, навіть техніка рухається в об'їзд Донецька на Іловайськ. Процитую Генштаб. Ворог маневрує, мабуть, в тому числі, щоб завадити початку нашого контрнаступу. Також вони постійно ховаються від вогневого ураження ЗСУ. Ми відстежуємо просування окупантів, намагаємось припинити їхній рух, зупинити не тільки колони підтягування техніки та живої сили, але й відступ цих колон, зазначила Наталя Гуменюк. По обстрілам знищено ударом «Himars» пункт дислокації окупантів у районі Мар'їнки, Донецька область. Демілітаризовано одразу не менше 4 паливозаправників, бронеавтомобілі «Тигр» і 6 СТС «Ахмат». Це спеціальне авто на базі КАМАЗ. На Росії почнуть розсилати повістки по інтернету, закривши чоловікам виїзд за кордон. Електронна повістка буде вважатись отриманою з моменту її появи в особистому електронному кабінеті військовозобов'язаного. Це не пов'язано з мобілізацією, немає жодної другої хвилі, прокоментував таку новину Пєсков. Ну, але нагадаю, що 10 днів тому він запевняв, що повістки інтернетом розсилатись не будуть. Ну, то вже проїхали, забули, ну а зараз також нагадаю, що Міністерство оборони планує набрати ще 400 контрактників.
І ще про особистий електронний кабінет. <clears throat> Цікаво, що якщо росіянин видалив аккаунт на держпослугах, не відчиняє нікому двері, не ходить на роботу, повістка все рівно буде вважатись отриманою після закінчення 7 днів з дати її розміщення в реєстрі повісток. Знає людина про її існування чи ні, це нікого не цікавить. Турція. Десантний корабель «Анадолу» надійшов на озброєння МВС Турції. Військово-морські сили Туреччини використали перший у світі такий корабель для розміщення бойових дронів. На його палубі вже розміщені безпілотники Байрактар TB3 та Кізелма, а також бойові вертоліти Суперкобра. На палубі цього корабля десантного можуть розміщуватися 10 вертольотів, 11 БПЛА і додатково ємність ангару 19 вертольотів та 30 БПЛА. Концерн «Укроборонпром» передав Силам оборони України партію 122-мм снарядів. Це ті, які дуже-дуже дефіцитні на фронті, повідомила прес-служба промислового об'єднання. Також нагадаю, що вчора ми казали, було відвантажено Укроборонпромом партію танкових 125-мм снарядів. Цікаво, що обидва ці види боєприпасів ми виготовляємо спільно з однією з країн НАТО на її закордонних потужностях, але за українською технологією та із залученням наших фахівців. Українські аналітики проаналізували, що ще смачного нам чекати в найближчий час від партнерів. Зараз запрацював проєкт по адаптації радянських ЗРК «Бук» та «Куб», ракет, до яких нам вже майже не залишилось. Так ось їх будуть адаптувати під американські зенітні ракети АІМ-7. І це вже набирає обертів. Свій сегмент також закриють в найближчий час комплекси «Хок» від США та іспанців і комплекси «Аспайд» від Іспанії та Італії. Хоч всі ЗРК і часів Холодної війни, але все рівно вони не менш ефективні, ніж радянські комплекси «Бук» та «Куб». А також для боротьби з російськими БПЛА запланована в наступні місяці поставка від США ЗРК APKWS з 30-мм автоматичними гарматами.
та комплексами, що використовують ракети «Гідра» з лазерним наведенням. Ну, віримо в ЗСУ, зберігаємо вдячність нашим союзникам. І остання новина. Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться 21 квітня. Міністр оборони США Ллойд Остін планує очолити особисто цю зустріч у Німеччині. Нагадаю, що попередня зустріч у форматі «Рамштайн» відбулась у лютому по відеозв'язку. Тоді домовились про посилення протиповітряної оборони України, постачання боєприпасів, тренування, формування бойового кулака. Ну, це майже виконано все, тому сподіваюся, що зараз вже прийшов час узгодити поставку літаків. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!